Криму не варто говорити «прощавай», а слід сказати «до зустрічі». Повернути півострів можна завдяки економічній співпраці, а не відторгненню. У цьому певен кандидат у президенти України Сергій Тігіпко. На його думку, сусідні з півостровом області повинні стати мостом для такої взаємодії. Тігіпко закликає місцеву владу і актив регіонів не втрачати зв'язків із Кримом, попри запровадження жорстких обмежень із центру. Як приклад, політик наводить світовий досвід реінтеграції відчужених територій. Китаю знадобилося майже п'ять століть, аби повернути Макао, півтора століття, аби відновити свою юрисдикцію в Гонконзі. Сергій Тігіпко вважає, що Україна має всі можливості для швидкого воз'єднання із Кримом, створивши для жителів півострова особливі економічні та політичні умови.
Для этого необходимо делать все, чтобы мы не рвали экономические отношения с Крымом, а наоборот улучшали их. Нам необходимо, если надо, инвестировать в Крым. Нам необходимо иметь совместные проекты в Крыму. Нам необходимо Херсонскую область не делать какой-то, знаете, приграничной областью, где, или привоенной какой-то военной областью, а нам необходимо, чтобы это была область, которая занималась приграничной торговлей очень активно.